Вітаю всіх на каналі. Я пообіцяв вам, що покажу, як садити в вазонках зі звичайної гілочки. Оце золотистий ялівець або юніперус хінський, китайський. Він росте собі сам, росте на висоту до півтора метра, може бути кулька, може бути корча, може бути живопліт. Дивіться. Дві доби мають ці гілі, вони довжиною по приблизно тридцять п'ять, ну от, бачите, щоб ви бачили, тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Навіть отаку малесеньку гілочку можна посадити. Але я не знаю, наскільки вам три минути стане часу. Земля у мене е, вже тут. Тут є пів літри е, азофоски. І це є лісовий е, такий торф. О, лісовий чорнозем. Показую вам, як садити. Просто набираєте ну, трету паєчку землі, котра тут гілля най, найбільша, найдовша. Оце найбільший. Все, і тепер беремо, бачите, дивіться, от тут я вам показую. Набрав землі, наливаємо сюди води. Води треба дуже багато. Не встидатися, не шкодувати. І так його запихаємо так по колі. Так от накручуємо. О. Раз. Щоб самий чубочок лише лишився, бо інакше він вам не прийметься. О, і тепер досипаємо землі навколо. То як три минути не влізеться, ви собі потім подивитеся е, ну, друге відео. А потім вам покажу, як ті гілі, що я посадив, е, там тільки одна у мене гілля, вона дві неділі під корчем лежала, і ялівець приймився, а туйка не цей. То я такий експеримент робив, то я одну гілочку пересаджу, а всі решта прекрасно живуть. Капітально, тільки поливати треба. От. Це вже для тих, якщо не встигне, бачите, оце вже є посаджений один. Беремо другий. Вони були задоловані у такій мещинці з водою. І чекали, бо свята були, і не було як. Петра Павла і так далі. Набираємо трету паєчку землі. Води все має бути багато. І має бути все, все має бути таке, також, ну, таке як болото. І то майже постійно.